А гроші потрібні не лише працівникам цього заводу, а й сумським тролейбусам. Комунальники кажуть, у жовтні увесь рогатий транспорт може стати. Причина тому – зношеність шин та дротів. З аварійними виїжджати на лінії не будуть, себто людські життя дорожчі. Олеся Боровик рахувала, скільки коштуватиме місту вирішення тролейбусного питання.
Мережі електроавтотрансу в аварійному стані взимку можуть рухнути від найменших опадів, переконують на підприємстві. До всього в зимовий сезон рогаті входять практично босі.
В вересні місяці автотранспорт потребує сто п'ятдесят шин нових, тому що тролейбуси не вийдуть на лінію з шинами. Це аварія, це життя людей, як у тролейбусах, і так і на вулиці.
Крім того, холодний сезон практично унеможливлює роботу тролейбусних майстерень.
Було варварськи знищено все отоплення, і люди працюють у тридцятиградусний мороз, прилипають руки до ключів. Ми не зможемо освоювати ці капітальні ремонти і робити тролейбуси. Тому і ще треба коштів небагато, тисяч п'ятсот, на тому, щоб привести в нормальне состояние ями, щоб могли слюсаря хоча б, ну, там, плюс п'ять-шість градусів було, щоб ремонтувати.
Аби вирішити ці далеко не останні проблеми комунального транспорту, із бюджету просять близько чотирьох мільйонів гривень.
Фінпідтримка, яку ви вимагаєте, це загальний фонд. Загальний фонд сьогодні мінус тридцять мільйонів, і розраховувати на якісь кошти у бюджеті – це нереально.
У мерії пропонують брати із тих п'яти мільйонів, які виділили раніше, на капітальні видатки.
Капітальні видатки, вони йдуть віддільною статтею і можна використовувати тільки на капітальний ремонт тролейбусів. Там робиться віддільний склад по цим запчастям, їх перевіряє прокуратура всі, це віддільно. Ми провели тендер, у мене вже побула транспортна прокуратура, С Б У, вже перевіряють, ми ще не встигли нічого зробити, нас перевіряють кожну копійку.
Тим паче із п'яти мільйонів досі не освоєна ні копійка. Все гальмує казначейство, пропускаючи виключно зарплатню та на потреби армії. Якщо ж грошей так і не знайдуть до холодів, пасажирам тролейбусів та комунальних автобусів доведеться пересісти на маршрутки. І не факт, що до жовтня проїзд в них не підніметься до трьох гривень, як обіцяли приватні перевізники. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. На часі новини.